Радники Трампа готують революцію у НАТО, яка може призвести до розвалу альянсу. Як це може вплинути на війну в Україні, розбиралося видання «Політико». Докладніше далі. США є найбільшим спонсором операції НАТО. Вони витратили близько 860 мільярдів доларів на оборону, що склало 68% від загальних витрат країн НАТО у 2023 році. Це набагато більше, ніж у Німеччини, другої за величиною країни за витратами. Як пише видання «Політико», зростаючий держборг США і скорочення набору в армію та оборонну промислову базу, яка не справляється з викликами з боку як Росії, так і Китаю, змушує Трампа на рішучі заходи щодо НАТО. Причому сама Європа абсолютно не здатна здійснити ці зміни в осяжному майбутньому. Ані Трамп, ані його оточення поки що не ухвалили нового порядку денного для НАТО. Однак виданню «Політико» вдалося дізнатися основні тези. По-перше, роль США зміститься з головної сили у Європі до допоміжної, за якою вони надаватимуть підтримку лише під час кризи. По-друге, Трамп введе так звану градацію членства у НАТО. На ті країни-учасниці, хто витрачає на оборону менше 2% ВВП, не поширюватиметься п'ята стаття, яка зобов'язує кожного члена альянсу надавати військову допомогу будь-якій країні НАТО, що зазнає агресії. На думку команди Трампа, підстави для різночитань дає саме формулювання п'ятої статті. Що ж до України, то Трамп обіцяє дати Путіну зобов'язання нерозширення НАТО на схід. На особистих переговорах з Путіним він збирається вирішити, яку територію України залишить за собою Росія. Щоправда, це не означає відмову від поставок великих обсягів озброєнь Україні. Хоча особисто Трамп, за його власними словами, не бачить жодної користі від перемоги України у війні. Нарешті США за Трампа збережуть так звану ядерну парасольку над Європою, а також продовжать підтримувати військові бази Альянсу у Німеччині, Великій Британії та Туреччині. Але сухопутні війська, бронетехніка, артилерія і логістика ляжуть виключно на Європу. Як зазначає Політико, погіршує ситуацію те, що Європа, здається, все ще не до кінця розуміє загрозу. На жаль, окремі спроби Макрона закликати до більшої незалежності від США не знайшли підтримки у колишнього вже очільника НАТО Єнса Столтенберга. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.